Преосвященні владики, почесні отці, колеги голови, шановні учасники конференції, трускавчани, гості міста, Христос Воскрес! Сьогодні нам повезло з погодою. Ми е, чекали цього дня, і це вже в цьому році другий форум «Карпатське море». Е, ідея цього форуму, вона запозичена в скандинавських країнах, Прибалтиці, де е, ну, не нав'язуються шаблони, де приїжджають е, представники різних громадських організацій, голови міст, е, представники різних грантових організацій, фондів, е, щоб поділитися своїм досвідом, розказати можливості, розказати потреби і, е, власне, по завершенню цього форуму воно виливається в нові і нові якісь майбутні проекти.